Доки ти спиш, дозволь посидіти у тебе в головах. Ні, я не янгол і не твоя дівчина, не дружина і не мати. Я так собі, просто одна. Я сидітиму тихо-тихесенько, ворожитиму тобі добрі сни, як удома, поправлятиму тишу, збиту ворожим пострілом, затулятиму тебе долонею від карколомних братішек з Москви, а ще молитимуся, бо саме це найкраще виходить у таких дівчат, як я. Так собі, просто одна. А коли ти прокинешся, я непомітно повернуся додому, випікатиму хліб і тістечка, навчуся сіяти квітники, як у старих піснях, водитиму дітей до школи і дитсадка, складатиму іспити, писатиму вірші та резюме задля нової вакансії. Я ще можу багато чого навчитися, бо знаю, поки я усе це робитиму, там, на краю миру, ти поправлятимеш тишу, збиту ворожим пострілом, затулятимеш мене долонею від карколомних братішек з Москви, хоча я зовсім не твоя дівчина, не дружина і не мати, а так собі, просто одна. Марія Дружко.